Скандал довкола Левоньківської психіатричної лікарні. Що там процвітає трудове рабство, немає елементарних побутових умов, а пенсію хворих забирає персонал закладу, заявили правозахисники. Вони провели дві акції протесту під обласною прокуратурою та управлінням охорони здоров'я, але зізналися, на власні очі лікарню не бачили, керувалися лише звітом уповноваженої з прав людини. Ми вам покажемо, як насправді живуть люди за високим парканом. Алла Скорик ділиться враженнями.
Сюди пустили журналістів вперше за двадцять років після протесту правозахисників, що пацієнтів Левоньківської психлікарні потрібно рятувати, вони заявили після звіту уповноваженої з прав людини. Примусові роботи на фермі та полі, позбавлення права розпоряджатися власною пенсією, лише два квадратних метри на людину та незадовільні санітарні умови.
На один туалет приходится семьдесят человек. Ну и э, ночью они ходят только в ведро.
Площа на одне ліжко складає два і два квадратних метри. Власне, що це показує, що це дорівнює, наприклад, площі ями, де, де, де ховають людей.
Медики нам показують палати. Є на чотири людини, є й на двадцять. Запах стоїть нестерпний. Медсестри демонструють білизну.
Ось постілька, це покривальця. Оце ось, дивіться, пожалуйста, знімайте. У охайні хворі раз у десять днів, а тим ми можемо навіть кілька разів на день змінити.
Для сімдесяти чоловіків один туалет у приміщенні та один на вулиці. Пацієнти зізнаються, їх пускають лише у вуличний, він без дверей. Медики запевняють спеціально, щоб не втрачати хворих з поля зору.
Там черги у вас в туалет нема великої, багато людей на один туалет. Ні?
Та ні, все нормально. Совместимо там один пішов, другий, третій.
Пацієнти відкривають нам іще один секрет. Вони справді працюють на полі та на фермі.
Посадка картошки. Не против этим заниматься. И даже на уборку хрена хожу.
У мене вісімдесят чотири гектари землі. Санітар-наглядач бере групу людей, лікар призначає працетерапію, і ті, і ті люди, які по психічному статусу і по, е, значить, по згоді хочуть працювати, вони будуть працювати.
Якби не город та ферма, не викрутилися б, зізнається головний лікар. Держава виділяє на харчування одного пацієнта шість гривень на добу. Однак на час приїзду журналістів, вочевидь, трудотерапію відмінили. Пацієнтів на городі ми не побачили. Тут запевняють, пенсію хворих не відбирають. Старші медсестри зберігають гроші в сейфі і виділяють пацієнтам на потреби. На все, кажуть, є акти і чеки.
Чому у них немає грошей в кармані? Тому що я роздав гроші в кармані, вони їх погубили, порвали, викинули, у них позичили, і діло дійшло до алкоголю. Так це ж неправильно.
Гроші, трудотерапію та виконання санітарних умов у лікарні інспектує комісія з управління охорони здоров'я. Побутові умови не відповідають сучасним вимогам, одразу готові констатувати фахівці. І щоб дати пацієнтам трохи вільного простору, вже вирішили п'ятдесят хворих перевести у інші подібні заклади. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н один плюс один.